Прилуцький професійний ліцей – потужний навчальний заклад зі сторічною історією, який готує успішних фахівців для всього регіону. У 1988-му ліцей отримав власний гуртожиток на 450 місць та сучасний навчально-побутовий корпус. З тих пір навчальний заклад має унікальну матеріальну базу, що покращується щороку. До послуг учнів просторі актовий, читальний і спортивний зали, бібліотека, а також їдальня. За свою столітню історію ліцей підготував більше 20 тисяч фахівців робітничих професій. Сьогодні ринок праці в регіоні має великий попит на випускників Прилуцького професійного ліцею. Тому власники дипломів можуть розраховувати на стабільну і високу заробітну плату. Після закінчення 9 класів школярі можуть вступити до Прилуцького професійного ліцею на затребувану у наш час професію кухар-кондитер. Сьогодні практично кожен бенкет або замовлення у місті Прилуки забезпечується дипломованими спеціалістами-випускниками Прилуцького професійного ліцею. В закладі готують потенційних шеф-кухарів, що зможуть отримувати не лише дохід, а й задоволення від професії.
В нашому закладі Олександрія є чимало випускників нашого училища Прилуцького. У дітей дуже сильна матеріально-технічна база. Вони вже підготовлені спеціалісти, і нам дуже легко і радісно заставляти наших прилучан, нашого району, дітей, що вони не їдуть кудись за кордон.
Мені ця професія дуже подобається, я хочу пов'язати її з майбутнім, відкрити свій ресторан.
Я навчався в професійному ліцеї. Завдяки тому, що я закінчив професійний ліцей, я маю гарний заробіток для своєї сім'ї та маю змогу займатися улюбленим ділом.
Якщо газ сьогодні на вагу золота, то спеціалісти-електрогазозварювальники просто безцінні. Учні отримують теоретичні і практичні навички на обладнанні, що використовуються електрогазозварювальниками 3-4 розрядів. Випускники Прилуцького професійного ліцею – справжні фахівці, що навчаються на сучасному обладнанні і готові виконувати замовлення різного ступеня складності. Затребуваною у наш час є монтажник санітарно-технічних систем і устаткування. Випускники Прилуцького професійного ліцею цієї спеціальності виконують роботи з монтажу та ремонту водостоків, каналізації та систем центрального опалення. Спеціалісти відмінно розбираються у санітарно-технічних матеріалах і є визнаними фахівцями на регіональному ринку праці. На базі професійного ліцею готують водіїв автотранспортних засобів категорії С. Знання теоретичної і практичної частини, отримані у навчальному закладі, допоможуть молодим фахівцям вигідно проявити себе у будь-якій сфері. Майстри механоскладальних робіт та слюсарі готові швидко і якісно зробити готові вироби та завжди в ціні серед роботодавців. На базі Прилуцького ліцею молоді фахівці мають змогу отримати досвід роботи з сучасним обладнанням і отримати необхідні знання для виконання універсальних задач.
В пріоритеті і спеціальність слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Спеціалісти, що проходять підготовку на базі професійного ліцею, здатні збирати вироби та механізми на підприємствах, заводах і приватних ремонтних майстернях. На базі Прилуцького професійного ліцею можна отримати диплом швачки четвертого розряду. Ми готуємо спеціалістів, що знайдуть себе у виробництві виробів зі шкіри, тканини та інших матеріалів. Дипломовані фахівці здатні працювати вручну або на універсальних машинках різних типів. Прилуцький ліцей з 2006 року готує фахівців швейної справи при сприянні ВАТ «Прилуцька швейна фабрика». Ми готуємо фахівців, що легко знайдуть роботу на виробництві і будуть готові відкрити власну справу. Випускниця ліцею Марина вже півроку опановує професію швачки на Прилуцькій швейній фабриці. Дівчина щаслива, що завдяки отриманим знанням зараз займається своєю улюбленою справою.
Я закінчила Прилуцький професійний ліцей. Цей ліцей дав мені путівку в життя. І зараз я працюю на Прилуцькій фабриці і рада цьому. Всім раджу навчатись поступати в Прилуцький ліцей. Наш ліцей дає непогану базу знань, і з цими знаннями можна піти далі працювати по професії і заробляти досить непогані кошти.
Ірина Зайцева, директорка Прилуцької швейної фабрики, яка є головою атестаційної комісії професійного ліцею, каже, задоволена рівнем підготовки студентів, які приходять працювати до неї на фабрику.
Випускники та учні технікуму проходять у нас виробничу практику на першому курсі та предипломну практику, приходять до нас на працю, постійно співпрацюємо з навчальним закладом. Підтримуємо їх настільки можемо. Декілька років назад навіть дали їм своє швейне обладнання для професійного навчання. Дуже задоволені співпрацею. Хочемо, щоб постійно учні приходили до нас, тому що ми розширюємо наш штат і кількість наших працівників.
У Прилуцькому професійному ліцеї створено сучасну майстерню, де учні мають змогу отримати високу кваліфікацію за професією перукар-модельєр-манікюрниця. Щороку у навчальному закладі проходять конкурси фахової майстерності, виставки сучасних зачісок. Щорічно студенти відправляються на профільні обласні конкурси, де завжди здобувають визнання журі.
Навчаючись в ліцеї, я отримала ґрунтовні змістовні знання. Ці знання дали мені путівку в життя, відкрити салон краси. Я займаюся улюбленою справою і бажаю вступати в цей ліцей і набувати цю професію творчим людям, таким як я.
В залежності від обраної спеціальності термін навчання складає від 1 до 3 років. Випускники ліцею отримають унікальну можливість по завершенню навчання без ЗНО вступати до вищих навчальних закладів в містах Київ, Харків, Чернігів, Ніжин, Конотоп та Глухів. Навчання у Прилуцькому професійному ліцеї передбачає ряд переваг.
Одноразове безкоштовне харчування для учнів, проживання у власному гуртожитку для іногородніх, можливість стажування за кордоном та стипендію. Історія Прилуцького професійного ліцею – це історія успіху його випускників. Сьогодні саме їх плідна праця є фундаментом для економічного розвитку Чернігівщини. Кращі роботодавці Прилуччини регулярно звертаються до закладу, щоб зацікавити кращих випускників і залучити їх до подальшої співпраці.